Подарував мені чоловік таку коробочку. І знаєте, до чого? У нас річниця весілля. Не віриться, так швидко пролетів час. Просто не віриться, де цей час взявся, як він так швидко пролетів. Святкувати ми не будемо так. Зараз не той час для святкувань. А так, може, підемо прогуляємося, посидимо на лавочці, оце й буде наше свято. Зараз літо, роботи дуже багато, кожен день дуже важливий. Що заготовимо влітку, те будемо їсти взимку. А в нас ще господарство, тому сіна треба заготовляти. Та й таке. Бажаю вам, щоб ваші кохані теж дарували вам щось смачненьке. Ми тут переодягаємося трошки. Да, Тімка? Поки, каже мама, ти говориш, а ми собі працюємо. Да? Да, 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 да. Да? Розкажи, розкажи, да, що там? Що тобі сьогодні снилося? Що тобі снилося? Хто посміхався? Хто ночкою сміявся? А? Хто сміявся? Ой, така іграшечка в тебе. Така іграшка така. Давай, грайся. Грайся, мама пішла. Давай, давай, давай. Друзі, всім привіт! Вітаю вас із сонячного села на Одещині. У нас ще досі жарко, наче влітку. Забігалася з малим. Він почав вночі часто вставати, наче зуби. Кажу, не сильно рано, три місяці тільки. Ну, нічого, думаю, переживемо цей час. <clears throat> Знаю, що це недовго, тому що <clears throat> ми вже проходили таке з старшими дітками. Думаю, все буде добре. Вибачаюсь за задній фон. Я тут працюю трошки, там картопелька перебираю, Тімка коло мене. Дивлюся, прийшло повідомлення, смс-ка, нарахування на Ощадбанк. Дивлюся, вісімсот п'ятдесят гривень. Думаю, о, дитячі прийшли. Коли передивляюся вище, вище, нема більше нічого. Та й пишу тут на місці До знайомої в центр, де оформляла дитячий. Чи будуть ще нарахування, чи це вже все. Малому ось три місяці, ні ответа, ні привіта. Думаю, да. І так ця сума не дуже велика, що тільки, мабуть, на памперси одні, і то не вистачить. Бо пачка памперсів коштує п'ятсот гривень, а пачки памперсів на місяць не вистачає. І ті не дають, а обіцяні десять тисяч, то взагалі тишина, не знаю. Прийде, не прийде. Ми вже давно не надіємося сильно на допомогу, давно на свої сили надіємося, бо якщо б надіялися на них, я не знаю, як жити. Обходимося ми самостійно. Дякую тим, хто допоміг, хто памперси подарував, хто одяг подарував. Деякі речі я ще докуплюю. Звичайно, памперси теж докуплюємо, тому що їх не вистачає. Добре, що зараз літо і можу сушити, прати. Зараз приловчилася трошечки так, щоб він голенький лежав, тому що це корисно, він загорає, вітамін Д. Годуємося ми грудним молочком, тому на суміші ми не витрачаємося. А якщо не вистачатиме молочка, то є в нас козички, будемо додавати. Вчити вже його десь з місяців шести. Ми виросли теж на козиному, на коров'ячому молоці, нічого, нормальні, здорові. Так що такі справи. <clears throat> Трохи захрипла, не знаю, що це. <clears throat> Чи простила, чи сквознячки, чи може так щось. Чую, кажуть, ходить якийсь вірус, і той пологовий будинок, де я народжувала Тімку, закрили на карантин, Одеський перинатальний центр. Він, вірніше, не закрили, а для тих, хто посіщає, для тих він закритий. І партнерські роди теж вже неможливі. Дуже жаль, що йде цей вірус. Кажуть, що він вже не такий, як раніше, більше на кишківник по, по, ну, поражає. Треба закалятися, відпочивати, треба добре харчуватися. Ну, що скажу? Мабуть, тільки так. І менше е- вештатися. Так розумію, що, мабуть, скоро маски будуть одягати, або придумають опять якусь кольчики якісь придумають, щоб всі кололи. До речі, ми були з Тімкою вчора у місті, їхали люди, і я написала їм, кажу, може, ви їдете туди і назад, візьмете нас, бо добиратися автобусом з дитиною дуже важко. То вони нас і назад забрали, ми так з комфортом поїхали. Заплатили як на автобусі. Дуже, це дуже зручно, дуже добре, їм добре, і мені добре. Вони виручили собі за бензин. Так що наш хлопчик вчора оглядався лікарями. Дуже багато там діток, зараз, я ж кажу, хворіють. Ми швиденько так забігли, нас зважили, поміряли, подивилися, що там по прививкам. Я кажу, трошки покашляє, вередує, наче на зуби.
Тому ми прививки поки відмінили. А так поважилися. Маємо вже шість з половиною кілограмів, зріст шістдесят три. Ростемо, крупніємо. Отакі у нас справи. Такий сьогодні буде коротесенький влог, тому що зараз якось так немає часу сильно знімати. Але я дуже люблю знімати, монтувати. Якщо вам подобається наше відео, пишіть. Може, якісь треба зміни, може щось ви хочете побачити конкретно на нашому каналі, щось вас цікавить. Пишіть, буду рада. Знаю, що питали за птахів, за цесарок, за курочок, чим ми їх годуємо, то теж відео у нас є на каналі, можете заходити, дивитися. Є телеграм-канал, і в телеграм-каналі є розділи, де зручно подивитися. Там і про козоводство, і про птахівництво, і е, з каналу YouTube нові посилання, е, щоб ви розуміли, коли нове відео з'являється. Тому якось так. Життя йде, вирує. Тут у нас в селі, в місті не сильно весело. Не хочу вдаватися в ці подробності. Ви самі знаєте, бачите новини, це дуже страшно, коли щодня летять ці шахеди. Так що треба молитися і шукати безпечніше місце для себе, для дітей. Я не знаю, чи ми тут будемо надовго, чи, можливо, і нам прийдеться покидати і це місце. Е, ніхто не знає. Живемо, дякуємо Богу за кожен день. Бажаю всім хорошого дня, е, хорошого настрою. Спілкуйтеся з рідними, позвоніть своїй мамі, скажіть, що любите, позвоніть своєму татові, теж скажіть, що любите, якщо ви давно не дзвонили, своїм рідним, близьким. Я всім дякую за перегляд. До побачення.